В центрі Європи є країна, що здавна зветься Україна.
Про неї казку ми розкажем, розкажем і усе покажем.
Я автор.
А я декоратор.
І у нас класний оператор.
Отож, в чудесній тій країні, у незалежній Україні, там люди вільні жили і звались вони козаки.
Добротні хати, землі мали і веселились, працювали.
Жили собі, земельку обробляли, кого хотіли, обирали.
Хоч дуже часто і не тих, та мир все ж панував у них.
Та ось прийшла біда в країну, поганці вдерлись в Україну.
А ними правило рогате, якесь чудовисько хвостате, навкруг всім жити не давало, накази злісні віддавало.
Та українці не злякались, на боротьбу усі піднялись.
Зайшли поганці вдосвіта до хати, давай все бити, грабувати, мечем дітей жінок лякали, бо честі совісті не мали.
Коней волів красти хотіли, рогами, копитами їх зустріли.
Мітлу у жінки забирали, вона її не віддавала, тож відьма з Конотопу не барилась, варити зілля заходилась.
З криниці воду набирала, у нічку темну чаклувала і ворогам щось поробила, що воювать їм вже не сила.
Жінки варенички ліпили, нечисть ординську пригостили, напала тут на них швидка, один в кущах, другий втіка.
Втікали, лапті погубили, а тут їх козаки зустріли, із Чорнобаївки вони, їх добре знають вороги.
Про Чорнобаївку почули і вмить їх, наче вітром здуло.
Тут бджілка раптом появилась, ой дуже вчасно нагодилась.
І жалить їх поганці ох, хто лише пух, а хто вже здох.
Отож, мораль в казки така, вже зрозуміла всім вона.
Не сунь, свинюко, своє рило, куди тебе не запросили.
А Україна завжди буде, у всьому світі знають люди.